Добрий день! Сьогодні хочемо розповісти, як здійснюється посадка туї смарагд на розсаднику Нью Гарден. Сьогодні ми робимо доповнення ось тут в туях. Я розумію, що ці туї ще не продадуться мінімум три роки. Тут звільнилися міста, викопались великі туї. Тому я хочу зробити доповнення. За ці три роки маленькі туї доростуть вже приблизно до такого віку. Тому я не хочу, щоб пропадало місце, адже все одно ця площа обробляється, йдуть затрати. Тому ми робимо ще доповнення рослин. Зараз покажу, як готуємо ґрунт перед доповненням. Спочатку потрібно зрихлити ті місця, в які садимо туї. Оскільки в нас був горький досвід, ми не зрихлювали деякий час, не розуміли, що це потрібно робити. І туї дуже довго стартували. Два роки вони сиділи, не росли. Потім я дізнався, що це треба робити, не дивлячись на те, що він був частково цей ґрунт зрихлений е, під час викопки рослин, але його треба добряче зрихлити ретельно. Значить, як ми це робимо? Ми беремо і рихлимо таким чином. Робимо рихлення без оборота пласта ґрунту. Чому цей метод кращий під час такого доповнення? Тому що, по-перше, е, ґрунт не перевертається, відповідно, бур'яни, які знаходяться в глибині, вони не викидаються наверх з, під час перевертання ґрунту. Відповідно, треба буде менше боротися з, з бур'янами. І друга причина, в ґрунті є розподілені слоями мікроорганізми, гриби, різні там черв'яки і так далі. Вони вже розподілені по слоях, коли ми перевертаємо ґрунт, це все перемішується і не дуже добре сприяє для самого ґрунту, який потім гірше віддає свої поживні речовини. Тому ми ще раз показую, як робимо рихлення без оборота пласта.
Все. Тут ґрунт хорошо зрихлений. Приступаємо до посадки. Значить, тут у нас влізе дві штучки. Я зразу їх готую. Тут влізе одна штучка. Ще один метод вам покажу, який я придумав сам. Можливо, він був, але я ні в кого його не подивився, сам придумав. Цей метод, він дає можливість економити сили, час, бо здійснюється дуже швидко посадка, без лишніх затрат. Значить, запихаю так лопатку і відвертаю. І в ту щіль вставляю туйку. І знов загортаю. Рівняю і роблю невеличку лунку для поліву, бо це все потрібно буде полити. Ще раз. Засаджуємо лопатку. Тут трошки обсипалось, я можу трошки відгорнути рукою, вставляю, загортаю. Роблю невеличку лунку. Значить, чому ще хороший цей метод? Тим, що обратно ж таки не перемішуються слої ґрунту між собою. І глибину я виставляю, яка потрібна. Тут ось трошки оголений штамб. Відповідно, я тут глибше трошки заглиблюю, щоб оцей оголений штамб заховати в землі. Так як туя була корінена в парнику, в неї нема кореневої шийки, ми можемо регулювати вверх, вниз. На рості туї це не скажеться. І загортаємо. Все, луночка для поліву. Потім пройдемося. Крапельний полів вже не будемо підключати. Вилиємо десь по дві-три літри води під кожну тую. І так як зараз одинадцяте листопада, я думаю, більше поливати не будемо, бо скоро або піде дощ, або будуть приморозки, морози. А якщо ж вдруг осінь затягнеться, ще раз полиємо і більше не будемо поливати. А весною підключимо крапельний полив. Отже, такий ускорений метод посадки рослин. Ми його приміняємо не тільки для туй, для всіх рослин, в яких невеликий корінь.
Коли можна при відсовуванні ґрунту заглибити корінь. Цей метод можна приміняти лише для того ґрунту, коли він оброблявся перед цим. Так як у нас рядки оброблялися завжди, то ми цей метод приміняємо. Для ґрунту, який довгий час не оброблявся, який заріс е, е, пирієм і там мінімум там три роки не оброблявся, треба накопувати ямки більше двадцять сантиметрів на туйку, і тоді тільки садити. Отже, це все, що я хотів розповісти. Якщо комусь була корисна інформація, ставте лайки, якщо корисний канал, підписуйтеся. І хочу попрощатись, до побачення.